Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Ну, розсада розсадою, ну треба що ж їсти швиденько. Сьогодні спечу кекс. Кекс, чесно вам скажу, виходить смачний, а печеться дуже просто із тих продуктів, самих доступних, які завжди можна знайти в холодильнику. Значить, всі пропорції в грамах я вам пропишу під відео. Хто там не зможе знайти, натискаєте кнопочку більше і там буде рецепт. Дивіться, нам треба 125 грам маргарину. Ну, пів пачки по-простому, да? 2 ложки майонезу. Самий звичайний, самий, який де є, 30% чи скільки. Пів склянки сметани, ну, плюс-мінус 125 грам. Тут у мене 250 грам стакан цукру, родзинки, грам 125, ну, скільки є, скільки кидайте. Як немає родзинок, можете не класти, а не любите родзинки, то кладіть цукати чи курагу, чи що любите. 2 яйця і 450 грамів просіяного борошна. Це в мене панірувальні сухарі, буду форму посипати. Значить, маргарин в мікроволновку розтопляю. Так, дівчатка, до розтопленого маргарину, бачите, він у мене висипаю цукор і починаю збивати. Так, це я, мабуть, малу миску взяла. О, ну ладно. Так, додаю 2 яйця сюди. Збиваємо з яйцями. Додаю майонез. Ну, всі інгредієнти, коротше, по черзі. Висипаю сметану. Чесно вам сказати, я цей кекс стараюсь пекти ввечері, бо він повинен настоятись, ну, по класиці, як розказують, 5-6 годин. Хто б це там настаювався? Значить, я висипаю сюди пакетик ванільного цукру. І дивіться, в мене є Есенція. Вона теж цієї фірми, миндальна. Ну, це я від себе. Якщо у вас її немає, ви її можете не додавати. В рецепті її не було. Це я чисто від себе, вона миндальна і тоді такий легенький запах, аромат вишеньки. Ну, це таке. А, ще пів чайної ложечки соди. Боже, забула зараз. Дивіться, пів чайної ложечки соди. Ну, отак. Плюс-мінус, ну, трошки більше, але ж і ложечка тут міленька. Так, я думаю, вистачить. Так. Це все знову збиваю. Дівчата, висипаю родзинки сюди, перемішую такою ложкою чи лопаткою, чи чим вам зручно. Це, ой, не має ніякого значення. І це все дуже просто і дуже швидко. І висипаю борошно. Тут я вже буду вимішувати лопаткою. Зараз вам покажу. Так, дівчатка, дивіться, вимісила, бачите? Отаке вийшло тістечко. Можете собі в тістомісі, чи де ви там можете замісити. Я в хлібопічці цей раз не схотіла місити. Форма я змазала смальцем. Ви можете собі змазати або цим, ой, господи, маслом, або на крайній випадок маргарином. І я трошки її посиплю сухарями, ну, щоб воно краще відставав від цього, від, ну, сам кекс. Хоча в мене форма гарна, звісно, вона вже в мене тут пережила та пережила, бачила та бачила. Ну, то таке вже діло. Зараз лишок висиплю. Так, висипаю тісто у форму. Ви собі беріть форму, яка у вас є. Силіконова, не силіконова, яка там, які зараз можна просто взяти без оцього круглого і, ну, звичайну там форму для кексів. Можете собі взяти, якщо у вас немає, то візьміть на маленькі формочки, ну, з цього тіста, там зробіть декілька маленьких, да, кексиків. І так можна, чого ж ні. Як собі вам подобається. Ну, я вам скажу, що це наскільки він такий смачний, що він надовго у вас не залишиться. Це я знаю точно. Так, бачите, вимазала. Тепер його так трошки ложечкою. Ну, то людського ж виду його якось треба, правильно? Правильно.
От так. Все. І в духовку на 180 градусів на 40-45 хвилин. Але ви дивіться по своїй духовці. І в кожного ж різна духовка. Далі покажу вам. Дівчатка, дивіться, отакий у мене вийшов кексик. Бачите? Я вам його в розрізі покажу завтра, бо сьогодні тільки я достала з духовки. Ароматний, пахучий, такий дуже ніжний він, я вже знаю. Тому я думаю, що вам варто спробувати і спекти. Це саме той рецепт, де ціна, якість, от це воно. І дуже смачно. Спробуйте, пригостіть своїх рідних, знайомих, друзів. Гризла. І не прийшлося чекати в розрізі.
Я.
Хто це? Це миша погризла, Максим?
Я.
Ти? Бачите, який він виходить? Дівчатка, ранкова кавуся і кексик мій, бачите? Отакий він в розрізі. Я вам скажу так, треба, щоб він постояв годинок 5-6, в ідеалі його пекти на вечір, а смакувати вже вранці до кави чи чайку. Він тоді стабілізується і стає такий більш щільний і смачненький. Тому спробуйте приготувати, це бюджетно і дуже смачно. А на сьогодні вам миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей!